Сьогодні дві амбітних команди зустрічаються. Локомотив цього сезону, взагалі, можна сказати, одним із найголовніших відкриттів. Команда пройшла у Кубку України. шістдесят шостий Микола Вечурко, сімдесят сьомий Степан Клименко, номер сьомий Олександр Гуськов. І що це можливість була для Локомотива забита, але з другої спроби, з другої спроби забиває Локомотив. І це, друзі, ще один, і ще один гол забиває Локомотив Іван Мельниченко. Ось розкрився цей футболіст. Е, також яскраво цього сезону. Прийшла передача з правого флангу, свічечка там, і Мельниченко вилетів, немов з табакерки. Найкращий нападник, і головою вколотив м'яча, щоб насправді хоч щось змінити у, на табло. Сахненко, Сахненко з м'ячем. І зумів він таки зробити навіс, і що зараз, зараз рятує після удару Олексія Савчука Коломієць. Кутовий Мельниченко біля м'яча. Навіс до штрафної, але відбиваються футболісти Чайки. І там добивання. Атака, атака Локомотива лівим флангом. Є удар і накриває Володимир Коломієць цього м'яча. Зупинив не за правилами свого опонента. І ось простріл з, з цього стандарту. Прориватися правим флангом, заробив аут, вкинув його. Центр штрафної. Зараз прилітає м'яч, і там що? Там виграє його Микола Вечурко. Куделін з м'ячем, удар, поперечка! І продовжується атака. Гуськов пробивав з не з найкращої позиції. Як же зараз неймовірно зіграв Куделін. Зробив простріл, Гуськов! Не дали йому пробити належним чином, але кутовий заробляє. Що Куделін зараз зробив, друзі? І що, Мельниченко пробиває! І доводиться знову і знову Володимиру Коломійцю відпрацьовувати. У нас гарнітура Sennheiser підмерзла. І поки що працюємо через мікрофон, а не через гарнітуру. Зараз міг.
І ось зараз атака лівим флангом Локомотива проходить. Як же зараз не дістався до м'яча Богдан Мордас. В атаці насправді потрібно щось міняти у цьому компоненті гри. Але Локомотив так само не дозволяє цього зробити. Як же зараз міг забивати Іван Мельниченко, друзі. І удар, нарешті удар в ствір нас. Ну, записуємо для статистики удар в ствір, напевно, що перший для Чайки. А це передача в нікуди. Ось і все, друзі. два нуль. Локомотив здобуває перемогу, забивши два швидких м'ячі.